Друзі, всі мої вітання. Олександр на зв'язку. Знаходимося у нас на виробництві. Маємо на продаж МАН, 2010 рік. Пробіг 1 200 000, коробка автомат. Дивіться, внутрі. З цієї сторони все гарно. З цієї сторони все гарно. Дивіться, що ми зробили. На цьому мані ми поміняли колеса, поставили нові диски. Дивіться, тут взагалі нульцове. Резина, диски. Ми пропіскоструїли раму, покрасили. Все внутрі. З цього боку теж поміняли колесо, поміняли диски. Дивіться, теж поміняли резину нову поставили. Далі, що будемо робити з цим маном? Друзі, дуже-дуже велика просьба додивитись відео до кінця. Далі ми будемо тут встановлювати гідравліку. Єдине, що осталося тут на цьому ману, гідравлика. І йдемо далі. Далі ми встановили новий циліндр гідросір турецький і заклали і нову раму. Нову раму на SAMOSKYD. SAMOSKYD буде на 60 кубів. Друзі, додивлюйтесь відео до кінця. Дивіться, яка рама. Дивіться, внутрі пневматику Кнор поставили по ходовій. БПВ на полуресорах. Гальма барабанні. SAMOSKYD буде потужний, 60 кубів. Дивіться, тут колеса. З цієї сторони покажу вісі. Красотища повна. Колеса, диски. Все супер. Рама. SAMOSKYD буде супер. Зараз ще зверху подивитесь. О, йдемо далі. Друзі, дуже-дуже всіх прошу, до кінця додивлюйтесь відео. В кінці буде саме цікаве.
Дивіться, заклали раму металовоза по ходовій. БПВ на полуресорі, гальма барабанні. Дивіться, колеса. Зараз подивимося вісі. Тут колеса, диски. Дивіться, рама. Такий вигляд буде повністю мати рама. Дивіться, ми її практично закінчуємо. Закінчуємо. Так що скоро буде і SAMOSKYD, і металовоз. Пачки зробимо швидко. Друзі, дуже-дуже дякую за перегляд. Ми з вами ще зустрінемося в нових оглядах. Гарного всім дня. Закінчуємо огляд.